На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. За обслуговування акваріуму у ТРЦ Оушен Плаза заплатять понад 6,5 мільйонів. На прибирання після ярмарків у Шевченківському районі хочуть витратити 1,7 мільйон гривень. За тепло для будинків Державного управління справами заплатять 34 мільйони. Національний банк майже на 200 тисяч гривень закуповує печива. ШЕУ Голосіївського району за 10,7 мільйонів купить дорожню сіль. У театрі імені Івана Франка готують до ремонту чоловічу вбиральню. На їжу для пацієнтів Київської клінічної лікарні №1 витратять 12 мільйонів. За утримання споруд Апеляційного суду Києва заплатять 47 мільйонів. Опори мосту метро над Русанівською протокою відремонтують за 25,8 мільйонів. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Українка вкладе 3,2 мільйони гривень у озеленення і догляд за деревами. За прибирання снігу у селах Білоцерківської громади заплатять 12,3 мільйона. Білоцерківський аграрний університет за понад 3 мільйона збирається виробити сад. Вишгород вкладе 1 мільйон гривень у проєкт відновлення знищеного росіянами будинку. Баришівка витратить 3,1 мільйона гривень на свіжі фрукти та овочі для дітей. Обухів заплатить 6,7 мільйонів за прибирання вулиць та викошування газонів. Влада Василькова заплатить 3,5 мільйони за залізничну доставку вантажів. Водоканал Вишневого витратить 3,6 мільйона гривень на оренду електрогенераторів. Обухівський ЦНАП капітально відремонтують за 2,8 мільйона гривень. Славутич заплатить 2,8 мільйона гривень за програму «Скринінг здоров'я 40+. За прибирання сіл Золочівської громади заплатять майже 10 мільйонів гривень. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.